Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми робимо більш підготовчий обломку кукурудзи. Обломили чотири рядки кукурудзи для того, щоб був проїзд до рядків. На чотирьох рядках наломили 40 відер 20-літрових кукурудзи. А цю частину трохи далі продовжуємо ще вирізати на корм коровам. Ось такі то у нас качани получилися. Трохи добрі люди допомагають нам підломлювати, що печально. А ми будемо продовжувати з часом. Я ось підрізаю не косою, нічим, а такими ножиками, отакими, отакими. Гарно порівняно з тим, як колись серпом, це отак. Ще обломимо. Корова їсть уже трохи гірше, як вона була повністю зелена, але все одно це ще приємний для них корм. Мішаємо з гарбузами. І якби добра корова, мала би давати повне відро молока. А вона трохи не дає. От. Качани в середньому у нас ось таких мішків нагрузили. А качани, ну, на кукурудзиню тому стоячому видно, а у відрі нас ось таке, бо крайні рядки Слабші, менші ростом. Та й ось таке. О, бачите, там хтось дві кубки вилущував, але не знаю, з якою метою. Що ж, друзі, дякую вам, що були зі мною. Продовжимо тему кукурудзи колись у наступних відео. Дякую за увагу, бувайте здорові, всього найкращого.